Раз на вікні у панському будинку патлатий цуцик спочивав. То ляже на бочок, то догори на спинку, або на лапки морду клав. Якраз проти вікна, звичайно під парканом, дворовий пес Бровко лежав і думав. Бач, яким він паном, ледачий цуцик став. Здорово був, цуцику, з нічев'я спочиваєш. Пройшовши під вікно, Бровко озвався. Се ти, Бровко, чого бо так гукаєш? Промовив той. Аж я злякавсь. Ну, як же ти там поживаєш? Нащо питать? Либонь, не знаєш собачого життя мого, сказав Бровко. Далеко до твого. Живу собі, бо треба жити. Двір стережу і день, і ніч. Всього доводиться терпіти. Не так, як ти, панич. Та ще к тому і їжа препогана. Хлиснеш помий, коли дадуть. А як не влад загавкаєш на пана, то ще під боки натовчуть. Жаль, каже цуцик, що ж робити? Буває всяк, обуха батогом не перебити. А от мені хоч і до віку б так. Живу у горницях, на килимах качаю, жартуючи на сміх. Частенько з панночками граюсь і лащуся до них. І м'яко спать мені, і ласо можна їсти. І бігаю на бур'янах, сухенькі лапки, хвостик чистий, не так, як твій у реп'яхах. Ет, реп'яхами дорікаєш, сказав Бровко. А пам'ятаєш, як у пекарні був щеням? Чи так жилося там? Замурзаний під лавкою тинявся. Веселий цуцик засміявся і каже. То колись було, та загуло. Дивись тепер, а не рівняй малого. І він спесиво глянув на Бровка. Як бачу, ти не робиш тут нічого, сказав Бровко. За що ж се честь така? Дурний Бровко, не розумієш, звиняй, що так кажу. Я те роблю, чого ти не зумієш. На задніх лапках я по вченому служу. Щоб ти сказивсь, Бровко собі шепоче, а вимовити не посмів, бо цуцик дуже запанів. Скубне й Бровка, коли захоче. Бровко мовчить, і я мовчу, води не сколочу. Вам сміх, мені гостинців яска. Чи гарна моя казка?